Я дихаю тобі в спину, в твоє божевілля, крокую позаду і сильно сумую, що для мене немає спасіння. Дай мені сили знову напитись води, ніби вирватись на свободу. Ця клітка життя тисне шию, і ніби я даю цьому згоду. І ніби я твій покірний пес, твоя остання надія, і ніби я твій ручний дракон, який підкорятись лиш вміє. Я дихаю тобі в спину, в твоє божевілля, чіпляюсь корінням в суху та гарячу землю. Ця пустеля з нас ноги всі вирве, це життя провіряє, чи ми виживем. Жити, чекаючи страти, боятись, за нами слідкують вищі сили, якщо на гілках ворогів гойдати, то нижче колін наші ж могили. Ступати слідом, обертаючи головою сонце, радіти кожному кроку, кожній краплині, мати один лише шанс забути гнів і докір, який невідмінно нас насторожить. Я дихаю тобі в спину.